Всім доброго дня! Взяли на продаж однокімнатну квартиру з повною комплектацією, ремонтом в європейському кварталі. Дуже комфортне у нас розташування квартири, тому що ми маємо середній поверх, це сьомий з дванадцяти, індивідуальне газове опалення, теплу підлогу всюди і повний комплект по всьому, що потрібно для життя. Фактично заїжджай і живи. Ось такого формату маємо кухню, доволі простору, комплектована, ви бачите, і холодильник, величезна подвійна витяжка. І крім того, ще повна комплектація, духова шафа, газова поверхня і багато місця для зберігання потрібних речей. Крім того, величезна обідня зона. Загалом кухні в новобудах дуже великі, це надзвичайно комфортно. Однокімнатна квартира наша дуже акуратна. Реально є все, що потрібно для проживання. Це класно як і для себе, так і для інвестицій. Зайдемо в санвузол, він у нас суміщений, фактично ось величезна ванна, душова, все, що треба, туалет, пралка, все, що потрібно для життя, присутнє. Далі йдемо в спальню. Що мені дуже подобається, що у нас комплектація не лише двоспального ліжка, як це часто буває фактично в однокімнатних квартирах. А тут помістилося в ніші двоспальне ліжко і ще також диван для відпочинку. І крім того, ми маємо дуже багато місць для зберігання. Ось тут фактично зона величезна, є також кондиціонер і терморегулятор на батареї. І на зоні балкону маємо робоче місце. Теж дивіться, скільки багато шафок для зберігання усього потрібного. Абсолютно все, що треба, є. А на зворотній стороні фактично маємо місце під гардероб. Тут, от загляне, загляне оператор трішки глибше, реально дуже багато місця і різноманітних поличок. Тож, телефонуйте, квартира готова під продаж і чекаю нових власників, ключики на руках, зручний для вас час покажу.